Сьогодні ми говоримо про, а, передусім, бажання всіх і бажання всіх примусити Путіна закінчити гарячу фазу війни. І це буде складна робота і дуже довго, тому що вона дійсно повинна йти разом з гарантіями безпеки для нас. Далі, гарантії безпеки теоретично – це одна історія, а практично, якщо ми навіть кажемо про економічні гарантії безпеки, це членство в Європейському Союзі для нас. Раз. Друге, що б я назвав, це фінансування української армії не менше вісімсот тисяч. Так я вважаю. Два, якщо ми, нас немає в НАТО, якщо у нас з вами немає поки що таких гарантій безпеки. А ми розуміємо, що поки що Сполучені Штати і кілька європейських країн проти. Так? Тому розуміємо з вами, що реально НАТО поки що немає, хоча буде на столі. Так? В розмовах. Впевнений в цьому. А армія, контингент. А всі говорять про а, той чи інший варіант ceasefire. Ми сказали, що припинення вогню, перше, а, це потрібна гарантії безпеки, і друге, верифікація цього. Коли у тебе дуже активні дії на кордоні, більше ніж тисяча кілометрів, там дуже активні дії, так, хто це може верифікувати? Якщо після чотирнадцятого року, ви пам'ятаєте, після Мінську тощо, кордон, на якому були, скажімо так, після Мінську там були постріли, і то його ніхто реально стовідсотково не міг контролювати, ні відеокамери, ні О Б С Є, і все одно були загиблі, так, і були поранені. Тобто це складне, складне питання. Тому я і сказав, що я вам зараз відповісти на все не зможу. Потрібні практичні кроки. Я думаю, потрібно почати з розуміння гарантій безпеки, які нам може дати Європа, і розуміння гарантій безпеки, які нам може надати Сполучені Штати Америки. Це крок номер один. Щодо старлінків, то що, дивіться, натяків не було, в медіа це бачили, повинні бути готові, так. Відповідні інституції наші над цим працюють. Вважаю, що це відключати нас від старлінків неправильно, бо це йдеться мова про на сьогодні сорок п'ять тисяч систем. Не буду говорити, скільки їх де, але тисячі. Тисячі – це лікарні, садочки, школи, університети. І все це Життя там живиться, так? А, і там, і там дійсно без старлінків буде, буде дуже складно, буде дуже погано. То, що я вважаю, що це гуманітарний такий виклик для, для нас, один з викликів. <clears throat> Ну і е, ми сплачуємо гроші за це. Я дякую партнерам. І Польща, і Німеччина за це сплачує гроші. Тобто ми тут абсолютно справедливі. Ми платимо за це. Це не безкоштовний, а, безкоштовна допомога. Ми вдячні за ці технології, а ми, але ми за них платимо. Щомісячно ми платимо, сплачуємо ренту. Тому будемо вважати, що це е, поки що немає таких ризиків, що це дійсно тільки в медіапросторі. Цього тижня завершити цю війну неможливо з гарантіями для України. Принаймні, я, чесно кажучи, не знаю, як без наших зустрічей а, можна це зробити на сьогодні. А що стосується а, угоди, як я вам сказав, що там не може бути того чи іншого формату, щоб ми були боржники за старе. Ми готові йти на нові інвестиції і бути рівноправними, до речі, партнерами. Як я вам сказав, там фонд був написаний сто відсотків, але якщо там буде фонд п'ятдесят на п'ятдесят, наприклад, де ми візьмемо гроші, ми візьмемо. І тоді, якщо а, Сполучені Штати Америки будуть вкладати і зараховувати а, свій, свій а, інвест-внесок як нашу допомогу, допомогу нам, навпаки, допомогу нам як інвест-внесок, то ми будемо з нашого боку також вкладати. А ми можемо вкладати від наших підприємств прибуток в цей фонд. Але це тоді п'ятдесят на п'ятдесят. Я вважаю, що це чесно. Далі ми можемо вкладати, безумовно, а, гроші від заморожених а, російських активів. Я вважаю, і це наші гроші. Саме наші, не з партнерами, а суто українські гроші. І це може дійсно допомогти. Чому я кажу, що це може допомогти? Тому що це може бути швидке інвестування. От, наприклад, якщо від ліцензії сьогодні передавати гроші в фонд, то знаєте, скільки ми отримуємо? Десь шістдесят мільярдів, так, гривень. Мені здається, десь біля двох мільярдів доларів на рік. Тобто, а, тобто зараз ви розумієте, чому я не міг визнати борг. Якщо б ви взяли п'ятсот мільярдів і повертали щорічно по два мільярда, так, тобто це двісті п'ятдесят років просто заповнювати цей фонд. <clears throat> Тож, а гроші від заморожених активів, вони швидкі. Ми можемо взяти, наприклад, п'ятдесят мільярдів, Сполучені Штати можуть нам дати допомогу п'ятдесят мільярдів, ми наповнимо цей фонд по п'ятдесят мільярдів, там буде сто мільярдів, ми сто мільярдів будемо вкладати в видобуток і в розвиток української економіки. Так мені це зрозуміло.
Друга історія, коли Сполучені Штати Америки можуть дати мені відповідну, відповідну зброю, все це захистити. Ми це можемо розраховувати, що це також інвестування. Наприклад, Петріот. Петріот один, вартість його півтора мільярда системи. Ну, не знаю, може один і вісім. Через війну збільшила, збільшилась ціна, якщо чесно. <clears throat> Бо популярні ці системи, вони хороші, дійсно. І тому, наприклад, нам потрібні, і я про це говорив, і нашим партнерам, зараз і Макрон, зараз і Макрон, і е, Стармер поїдуть в Сполучені Штати Америки. Нам потрібно двадцять систем ще, двадцять Петріотів, так? І двадцять Петріотів – це точно тридцять тридцять п'ять мільярдів доларів. Якщо Сполучені Штати мені дадуть тридцять п'ять мільярдів Петріотами, ми будемо вважати, що вони вклались, інвестували тридцять п'ять мільярдів. І ми тоді з нашого боку готові будемо вкладати тридцять п'ять мільярдів. І тоді в фонді є сімдесят. Це чесно? На мій погляд, так. Але може я щось не знаю. А для того, щоб все знати, весь задум Сполучених Штатів Америки і як ця угода може бути гарантіями безпеки з погляду Сполучених Штатів Америки, для цього нам потрібно зустрітись і проговорити це. Вважаю, що ця зустріч повинна бути справедливою, а значить, до зустрічі Трампа з Путіним. Ну, тут немає можливості для емоцій. І тому я е, маю прагматичний підхід до наших відносин з сьогоднішньою адміністрацією і буду продовжувати саме так, але, безумовно, ем, я би не назвав ці слова в мою адресу від президента Трампа компліментами, м'яко кажучи. Я зрозумію це, так, але для чого ображатись? Ображався би на слово диктатор той, хто є диктатор. А так я це сприймаю як, ну, ну що ж, зробиш. Ну, будемо, будемо якось жити зі Сполученими Штатами Америки. Да, диктаторами точно не будемо, просто не цікаво. Не цікаво, розумієте? Я законно обраний президент, не через якусь силу, тощо прийшов до влади, не прийшов, мене обрали, сімдесят три відсотки. До речі, парламентарів, які приходили в той же час, також а, ніхто не призначав, і парламент обрав народ України. Після закінчення воєнного стану будуть вибори. І люди зроблять свій вибір. Так, десятиріччя у владі не збираюсь бути. Але і Путіну бути при владі над територіями України не дамо бути.
Я вважаю, що є в Європі а, слабкі місця в європейській безпеці. Це не стосується однієї країни в цілому. Всі ці слабкі місця були в Україні. Через війну ми багато речей зробили, підняли кількість виробництва, посилили армію. У нас вісімсот тисяч армія. Так, через трагедію. Через трагедію війни ми це зробили. А європейці знають всі деталі, всі гроші тощо. Європейцям треба піднімати і вкладати ресурси в обороноздатність своїх країн, тому що розраховувати треба на себе. Я пропоную ось таку об'єднуючу платформу Україну як перший крок до об'єднаної армії Європи, Збройні сили Європи. І я сказав, що це не експеримент, але важливий безпековий пілот. І цей контингент може бути в Україні. Ми всі будемо працювати разом, будуть напрацювання. Ми познайомимо одне одного з технологіями, з дронами, кого, кого треба, навчимо сухопутній війні. І, і як працювати з сучасним ворогом, технологічним, дуже технологічним ворогом тощо. Все це знадобиться, я впевнений, для безпеки. І це спокій. Дай Бог, щоб не було жодної війни. Але це спокій для всіх. Я вважаю, що сьогодні є реальний приклад ми. Сьогодні є реальне бажання дати Україні гарантії безпеки і закінчити гарячу фазу війни. І на цьому прикладі можна побудувати ці збройні сили. Навіть якщо немає такої поки що нової юридичної моделі. Але на основі контингенту можна це а, побудувати. На мою думку, всім прийдеться збільшувати обороноздатність своїх країн. Або це можуть бути союзницькі сили, ну, а, ну про це окремо. And if we will understand each other with partners, I hope that it will be.
Як я сказав, що ми хочемо успішну угоду, і ми, я сподіваюся, що так воно і буде, ми підпишемо цей першу угоду чи меморандум, на основі якого ми будемо готувати інші документи.
We will sign this first agreement uh, or memo, memo on which base we will, I mean, I will prepare other documents. So I hope that it will not have influence on other steps of the United States, and they will not cancel or stop or freeze any support, especially military support, to Ukraine.
Тож я сподіваюся, що це не матиме вплив на інші кроки Сполучених Штатів і що вони не скасують чи зупинять, чи не заморозять будь-яку підтримку, особливо військову підтримку України.
That's crucial for us.
Це для нас дуже важливо.
The president?
My relationship with President Trump,
А ваші взаємовідносини з президентом Трампом? Мої взаємовідносини з президентом Трампом,
it's never was in such
вони ніколи не були настільки добрими.
best way.
Can you improve it? Can you mend it, do you think?
А можете якось покращити, якось виправити?
No, I, I think, I We have, uh, you know, our countries, first of all,
Я думаю, що ми маємо наші країни.
strategic relationship, and we are partners.
Наші країни мають стратегічні взаємовідносини, ми є партнерами.
And uh, I think it's not in our rights, like presidents, to lose partnership between our countries.
І я думаю, що ми не маємо права, як президенти, втрачати партнерські взаємовідносини між нашими країнами.
And that's why, for me, it's very important
І саме тому для мене надзвичайно важливим є підтримка президента і підтримка
support of the president and support of Senate, Congress of your two parties, but first of all, support of your people.
Сенату і Конгресу, і двох партій, обох партій. А перш за все підтримка вашого народу.
And I count on it very much, and I'm thankful that we have it.
Я розраховую на це. Я надзвичайно вдячний, що ми маємо цю підтримку.
Патріотів. До речі, ще не все зайшло з прийняття комплексного рішення на Вашингтонському саміті НАТО. Ось такі терміни, на жаль. Щодо систем Петріот, я вам відповідаю. Я навіть не говорю про нові системи, я говорю про ті системи, про які ми домовились. Це липень був? Вже був липень. Так, минулого року це був липень. <clears throat> Займаємось цими питаннями, займаємось системами П П О і, чесно, займаємось українськими аналогами. Більше нічого не скажу. Паляниця летить, а пекло летить, а рута летить, мають успіхи, мають військові цілі, мають попадання. А, тільки можу подякувати нашому оборонно-промисловому комплексу, нашому виробництву. Ці три речі летять. А балістика готується. Нас цікавлять наші території українські, і в будь-якому випадку Курська область дасть нам можливість обмінювати цю Курську область на наші території. Я впевнений, коли ми дійдемо до питання територіальної цілісності і питання тих чи інших кроків, я думаю, нам це допоможе. Я звик боротися до кінця. І тому я не хочу, щоб ми думали про план Б або говорили про нього вголос. Так, а все ж таки зосередились на тому, щоб не втратити Сполучені Штати Америки.
А, ми мали до війни, ви знаєте, товарообіг з Китаєм дуже великий. І це нормально, заробляли гроші, не було війни. Більший товарообіг а, агропромисловому секторі, ніж у нас був з Європою, до речі. Потім заблоковане море, ви знаєте все далі. Тому а, я вважаю, що ми можемо мати економічні відносини з Китаєм. І вважаю, що Китай, і ми це і під час формули миру, і саміту завжди говорили, Китай має бути присутній обов'язково, особ-, особливо, я маю на увазі, в той момент, коли можуть обговорюватись питання про територіальну цілісність і суверенітет України. І якщо вони нам можуть допомогти в цьому питанні, в цьому пункті, а, у відносинах з партнерами або у примушенні Росії визнати територіальну цілісність України, то а чому ні? Ми не можемо відкидати тих чи інших партнерів, бо ми в війні, ту чи іншу допомогу. Але немає серйозних сигналів від Китаю, що вони на щось готові. Щоб а, не змінювати акценти і пріоритети, хто, кому, хто. Я вважаю, що це помилково для суспільства українського, бо буде невіра до Сполучених Штатів Америки, якщо вийде спочатку йому зустрічатися з Путіном. Так само я вважаю, що це буде погано для суспільства Америки, тому що вони будуть не розуміти, що відбувається. І як я вам завжди кажу, і це правда, поки наші народи дружні, поважають одне одного і допомагають, лідери так само будуть дуже близькими в відносинах, мають бути. Це потрібно і важливо. І тому я вважаю в цьому велику небезпеку. І це поганий буде сигнал для європейців так само. Але це не значить, що ми з вами можемо змусити того чи іншого лідера. Ми повинні говорити і казати, як нам важливо зберегти ці відносини. Тому зустріч з президентом Трампом, напевно, вона буде. Я не можу вам сказати, коли. Знаєте, в мене є один хороший лідер, дуже хороший, я не буду казати там прізвище, тому що лідер однієї країни. І він завжди мені каже, а я дуже тебе запрошую до нас в країну. І я йому кажу, так, і я дуже хочу приїхати. І так вже три роки. Він не каже да, то і я ось так не їду. Але кожного разу ми зустрічаємося, він каже, слухай, а чого ти не приїжджаєш до мене? Я йому кажу, слухай, я готовий, зараз мені складно, я розумію. Він каже, ну як тільки буде віконце, він мені каже, віконце в графіку, як тільки ти зможеш, приїжджай. Я йому кажу, окей, приїжджай, а коли приїжджати? Він, коли знайдеш віконце?
Да. Єдиний плюс, що нещодавно він мені прислав листа, і там є дата. Це єдиний плюс. Тобто прийде час, прийде момент, ми зустрінемось з президентом Трампом. Да. Без цього, без цього неможливо. Закінчити війну без однієї сторони, без України, без жертви неможливо. І якщо Америка, я в це не дуже вірю, але все буває, домовиться з русскими про нас без нас, то успіху в цій угоді не буде, якщо ми потім не підтвердимо умови цієї угоди. Ми попросили, я попросив розібратися з деякими речами, які не спрацювали в контракті вісімнадцять двадцять чотири, передусім з тими хлопцями, які у віці вісімнадцять двадцять чотири, але пішли з самого початку війни. Тобто вони пішли добровольцями, а на них не розповсюджується контракт, бо вони добровольці або були мобілізовані, так? І тому я попросив, щоб вони розібрались. Вони розберуться з цим, вони мені пообіцяли. Зараз просто є окремі бригади. А окремі бригади, вони обрали ті бригади, у яких є конкретна платформа правильної підготовки, тренування тощо. Я не кажу, що у інших немає. Це вибір військових був такий. Вони сказали, давайте спробуємо. Ми домовилися, що це буде йти два місяці. Після чого, я впевнений, ми вирішимо питання щодо вісімнадцять двадцять чотири усіх. Друге, будуть відкриті інші бригади, але ви зрозумієте мене, я тут, а я слухаю Сирський, Драпатий, а, військові командири, командири, які на зв'язку а, різних, а, різних напрямках нашої держави. <clears throat> Тобто ми це питання вирішимо. Я вважаю, що вони ще не вирішили питання нормальних ротацій, те, про що ви говорите, люди дійсно втомлені. Я можу подякувати їм і сказати, що і військові, і Генштаб, і Міноборони повинні найближчими часами, найближчим часом, вибачте, зробити все, щоб допомогти їм. Допомогти, підтримати їм, дати більше ротацій, дати більше відпусток, знайти справедливість з вісімнадцять двадцять чотири до кінця. Це дуже важливо. Як будь-який пілотний крок, не хочеться казати експеримент, але пілотний крок щодо переходу глобального на контрактну армію, ми розуміємо, який при переході, який призведе до чого. Ми розуміємо, до чого. Зрозуміло, як будь-який такий крок серйозний, так, вони роблять його дуже обережно. Бояться, щоб він не був небезпечним щодо послаблення в цілому фронту.
Дивіться, якщо б ми зараз проводили вибори, зрозуміло, що для нас з точки зору безпеки це номер один історія, щоб у нас була демократична ситуація, демократичні вибори, і щоб їх потім визнали. Як люди будуть голосувати на війні, як голосувати будуть люди на фронті, якщо вони не можуть повернутися додому голосувати. Я не розумію, як це можна. Я, окрім того, що все це поза українським законодавством, поза конституційними історіями і так далі. Але що важливо? Безпека. Як будуть голосувати військові? Ніяк. Як нормально можна голосувати? Сьогодні прилетіло двісті п'ятдесят дронів. двісті сорок сім, так?
двісті шістдесят сім.
А? двісті шістдесят сім дронів сьогодні прилетіло. Ну просто двісті шістдесят сім. Ну невменяемые русские. Вони просто кажуть, що ми хочемо, вони то, то, те, як американський партнер каже, ми бачимо, що русські хочуть завершення війни. двісті шістдесят сім дронів випускає людина, яка хоче завершення війни. Як буде це? Як буде голосування в Сумській області? Як буде голосування просто там, ну, просто в Сумській області? Просто таке запитання. Як буде голосування в Харківській області? Що буде з Куп'янськом, коли там іде, ну коли там люд, людей вивозять? Як це буде відбуватися? Тобто це буде вибори, як, на яких, як, що будуть робити люди за кордоном, як підготувати інфраструктуру. А де спостерігачі? Вони приїдуть на фронт? Яка кількість їх приїде? Спостерігачі просто в Сумську, Харківську область, в Краматорськ, в Покровськ хочуть спостерігачі? Ні, я серйозно. Або ми повинні вирішити, що ось, ось такий кілометраж від бойових дій, там це не проходить. Тобто там хай живуть люди, хай не голосують. У нас такий свій. Такий майданчик, такий малесенький. Ну, це ж неправильно. Ну просто це неправильно. Як можна визнати вибори, яких, на яких не буде голосувати половина населення?